Першу неділю після Пасхи, як правило, багато українців, які вважають себе християнами, йдуть на кладовище, несуть їжу, квіти і щось там роблять, святкують. Що саме, як це називається, яке його походження, ми з вами сьогодні з цим розберемося. Вітаю вас, друзі! Мене звати пастор Микола Омельчук. Ви на території Здорового Глузду. Сьогодні ми з вами говоримо про поминальну неділю або гробки. Або якщо ми ще підемо ще далі, тому що гробки – це народна назва, якщо ми підемо далі в нашій язичницькій традиції, то це колись називалося Радониця, це були діди, це був Навський Великдень, тобто було багато різних назв. Більшість із них взагалі не мають ніякого відношення до церкви або до християнства. Якщо ми подивимося на інші культури, то там також є паралелі. Наприклад, римські паренталії – це дні пам'яті померлих, кельтський Самайн можна до цього там трошки віднести, Діа ді Муертос, наприклад, мексиканський, там китайський день Цінмін. Тобто в багатьох народів є традиція ходити на кладовище, згадувати своїх померлих, щось там святкувати або проводити якісь певні ритуали. Але знову ж, друзі, для нас важливий момент, чи це має біблійне походження, чи має це коріння в Слові Божому. Якщо ми подивимося, що там стається, то більшість людей приходять на могили родичів, приносять їжу, солодощі, крашанки, пасочки, залишають їх хтось для бідних, хтось на згадку про померлих, хтось, щоб померлі не образилися, влаштовують спільну трапезу, інколи вони обмінюються їжею в багатьох регіонах України і запрошують священника, щоб священник освятив могилку. Якщо вже вона була один раз освячена, для чого її ще раз освячувати? Ну, це інше питання. Що говорять люди, якщо ви запитаєте в людей, для чого вони прийшли, ви знайдете десятки різних значень, десятки різних відповідей, деякі досить дивні, але в більшості це, щоби душі померлих не забували нас, щоби ми не забували самих померлих, щоби душі святих не образилися. В деяких випадках навіть залишається їжа, щоби от поїв покійник, не знаю, як він там має поїсти, щоб вони через їжу передають вони якісь там свої побажання. Ну, знову ж, коли ви подивитесь спектр відповідей і спектр відношення, то він дуже різноманітний. Але це момент, коли люди приходять для того, щоб мати певний зв'язок із померлими людьми. Саме в цьому суть оцього свята. Якщо ми подивимося, як воно розвивалося, то у нас вже, як я вже казав, у нас була там та сама Радониця. І, до речі, слово «радониця» від слова «радість». Це було весняне свято, пов'язано з розквітом квіток, трави.
Природа прокидалася, і треба було відвідати покійників, тому що вони також прокидалися від зимової сплячки. Знову ж це забобони, це тодішні поганські чи язичницькі забобони. І от люди приходили туди, щоб, знаєте, заспокоїти, можливо, покійників, задовільнити, задобрити їх, можливо, десь там. В християнство це прийшло яким чином? Значить, якщо ми з вами дивимося Слово Боже, то в Слові Божому в нас немає жодної згадки про те, щоби перші християни, вони ходили на могили навіть апостолів чи святих, які загинули за віру. А ми знаємо вже із Слова Божого, що було багато людей, мучеників, які померли за віру. Був період, коли вже апостоли також відійшли у вічність, але ми ніде не згадуємо або не бачимо цих от згадок. З 1 по 3 століття взагалі нема згадок про молитви до померлих або молитви за померлих. Перший, хто згадує про це, це згадує Тертуліан, десь приблизно в 200-й рік нашої ери. І ось що він пише. Ми приносимо жертви за померлих щороку в день їхньої смерті. Ось уже така практика з'являється. Що він вкладає туди в це значення, в ці слова? Чи він хоче задобрити, чи згадати, чи щось інше, ми не знаємо, тому що в нас немає цілісної картини. Далі він пише: вдова, яка не молиться за свого померлого чоловіка, ніби розлучилася з ним. Знову ж, ми не знаємо, що він має на увазі, як вона має молитися, чи це має змінити стан його душі, чи вона має відчувати свій зв'язок з ним, ми не знаємо. Наступний у нас є Кіпріан Карфагенський в 3 столітті, який згадує померлих в молитві як частину єдності церкви, але не як засіб визволити когось із рук смерті або змінити їхнє становище. Якщо ми візьмемо Іринея Ліонського, це також початок 3 століття, в нього немає зовсім ніякого прикладу молитви про зміну долі душі після смерті. Якщо ми дивимося на церкву перших століть, перших трьох століть принаймні, то в нас немає чіткого сформульованого богослів'я стосовно померлих, що ви можете молитися, змінити їхній стан, задобрити їх, згадати, викликати. Взагалі цього всього немає. І ось ми йдемо вже аж в 5 століття, це святий Августин, і він говорить ось такі слова. Молитви церкви або побожних людей можуть бути корисними для деяких померлих, але лише для тих, хто, будучи відродженим у Христі, не прожив життя настільки грішно, щоби бути негідним такої милості, і не настільки праведно, щоби не потребувати її. Давайте ще один вислів. Не слід думати, що щось досягає померлих, за кого ми піклуємося, окрім того, що ми урочисто приносимо через жертви або вівтаря, або молитви. І ще один вислів його. Не є неймовірним, що після цього життя існує якийсь вогонь, через який очищуються деякі з вірних. Августин робить багато різних припущень насправді.
Він не констатує конкретні факти, він не виходить із біблійного вчення. В нього є деякі припущення. Він вважає, що це може бути добрим, він вважає, що це може щось змінити, але він не стверджує, він каже, ну, можливо, це буде так. Тобто, якщо ви прочитаєте труди Августина, ви побачите, що в нього немає якоїсь чіткої впевненості або якогось чіткого богослів'я. І вже починаючи от 4-5 століття, з'являються от так звані ідеї чистилища. Чому і Августин починає про це говорити? Тому що якраз в Західній церкві з'являється ідея чистилища. І саме Августин допускав, що молитви за померлих людей можуть полегшити тимчасові муки для деяких християн, але підкреслив, що це не є гарантією. 6-7 століття у Візантії починають з'являтися молебні за померлих, літургії за упокій і поминальні трапези. Вводиться 40-й день як особливий день поминання. З'являються спеціальні молитви, які, знову ж, ніде не обґрунтовані писанням. Ось така в нас іде історія молитв за померлих або зв'язків живих з померлими людьми. 11-13 століття. Чистилище офіційно закріплене як вчення в католицькій церкві. З 11 по 13 століття іде догматизація чистилища в католицькій церкві. Воно ще не сформовано до кінця, ще нема офіційно закріпленого вчення, але вже йде дуже багато розмов, дебатів, суперечок і так далі. В 1439 році, друзі, 15 століття, на Флорентійському соборі, а потім на Тридентському соборі в 1445-му, який йшов по 63-й рік, у катехизмі католицької церкви зазначається: церква називає чистилищем остаточне очищення вибраних, яке відрізняється від кари засуджених. Тобто, уже вони сформулювали своє вчення про чистилище, і вже в нас з'являється надія, у нас я узагальнюю, якби християн, з'являється надія, що ми своїми молитвами або якимись своїми справами, чи свічками, чи мисками, чи ще чимось, можемо змінити подальшу долю наших померлих родичів, які зараз нібито знаходяться в чистилищі. Ось такий цікавий момент. Якщо ми сьогодні подивимося на східну традицію, тобто на православ'я, ми розуміємо, що є два таких великих, да, віровчення, це католицька і православна, або західна і східна церква, то східна церква, вона починає молитися за покійників, молимося за упокій душі раба Божого такі такого-то, що відійшов з цього життя, і за прощення йому всякого гріха, вільного і невільного. Це офіційні слова, які говорить священик, коли він молиться за покійного. Потім додаються поминальні служби на третій, на дев'ятий, на 40-й день, і також щорічні поминання. Також в східній церкві є молитва за всіх померлих, особливо в суботу, задушну суботу, яка передує пасхальним святам. Але всі оці речі, друзі, вони взагалі не мають ніякого біблійного підґрунтя. Які використовують слова. Тобто, коли ми дослідимо взагалі віровчення, що східної, що західної церкви, стосовно померлих, я зараз говорю стосовно цього всього, коли ми говоримо про догматичні речі стосовно спасіння, стосовно відношення до Ісуса Христа, Трійці і так далі, то тут все однакове, що в більшості, що в протестантів, що в католиків, що в православних. Але от питання стосовно покійників в нас відрізняється. Береться вірш із неканонічної, а второканонічної книги Макавеїв, і там є нібито Іуда Макавей приносив жертву за померлих, і вони беруть оцю от історію. Єдиний випадок, який описаний в неканонічній Біблії, береться за основу вчення про молитву за померлих. Друзі, всі інші випадки взагалі не говорять про молитву за померлих. Також береться ще одне місце писання, де апостол Павло молиться за дім там одного із служителів церкви, але не говориться, що він молиться за живих чи за померлих, він просто молиться за дім. І люди кажуть, ну він же ж міг би помолитися. Ну, от під фразу, ну там же ж могло бути таке, можна підставити будь-що, друзі. Далі є дії 9, 36, 42, де є Воскресіння Тавіти, і вони роблять висновок про зв'язок живих і мертвих людей. Ось такий просто момент. Ну і знову ж перше послання до Коринтян, 15 розділ, де апостол Павло каже, що хтось хреститься заради померлих. Павло не дає оцінку, він просто говорить, що є от такий факт, що хтось хреститься заради померлих. Отже, друзі, якщо ми з вами взагалі подивимося на цю всю основу ходіння на кладовища і святкування гробків чи радониці, чи дідів, це язичницькі традиції, які перекочували в церкву в зв'язку з тим, що церква не змогла їх побороти. А чому церква не змогла їх побороти? Тому що одні традиції витіснялися іншими традиціями. І якісь традиції були сильнішими, і вони і залишилися. Про це пише, до речі, Іван Огієнко в книзі «Дохристиянське вірування українського народу». Це митрополит Іларіон, митрополит Православної церкви, перекладач Біблії, дуже розумна людина. І він пише в книзі «Дохристиянське вірування українського народу», де як оці всі традиції перекочували в наше християнство, зокрема в православ'я. І це досить цікаво почитати, я всім вам рекомендую. Тепер давайте подивимося біблійні аргументи на рахунок святкування гробків або померлих. Значить, коли ми дивимося, то в Біблії немає жодного місця, як ми вже говорили, про те, що потрібно молитися до померлих, молитися за померлих, а в нас є навпаки, Євреям 9:27 написано, і людям потрібно один раз померти, а потім суд. Друзі, коли ми досліджуємо притчу <clears throat> Коли ми досліджуємо притчу про багача і Лазаря, це Луки 16 розділ, то там є цікава ситуація, коли людина хоче, щоб йому змочили губи, тому що йому там в пеклі важко. І тоді Ісус дає нам чітку оцінку цій ситуації. Він каже, люди не можуть перейти з одного місця на інше. Ми ніде не маємо жодного прикладу, щоб Ісус або апостоли молилися за померлих, або приносили їм жертви якісь, чи взагалі якось їх згадували, друзі. Згадка про померлих, Слово Боже каже, що ми маємо згадувати наших наставників, наслідуючи їхню віру. У нас є єдиний посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос. Це знецінює наші оце ходіння на гробки, приносення жертв, запалювання різних свічок. Оці всі ритуали – це знецінення жертви Ісуса Христа. Друзі, ми маємо фокусувати свій погляд на Ісусі Христі і на Слові Божому, звідки ми черпаємо нашу віру і яка дає нам здатність отримати спасіння. Той, хто вірує в нього, буде спасенний. Хто не вірує, буде засуджений. Більше немає ніяких обрядів, немає нічого. Справжня пошана, знову ж я повторюю, до померлих людей. Якщо ви хочете вшанувати своїх рідних і близьких, шануйте їхню пам'ять. Чи потрібно ходити на кладовище? Ну, я думаю, що так. Але не потрібно робити з цього шоу. Тим більше, що ви бачите, що тут продаються різні засоби, квіти, всілякі допоміжні речі. Це бізнес, просто це багатомільйонний бізнес, на вас заробляють, особливо в ці дні. Ще один момент. Хтось питає, це забобони, це єресь чи це окультизм? А я вам скажу, це три в одному. Це є забобони. Забобони, це, ви розумієте, це марновірство, що їжа на могилі допоможе душі кудись там перейти, відкупитися, або нам відкупитися від померлого. Це якісь відьомські поминальні практики, це не біблійні речі, це така, ну, десь таке вже на грані магії. Це єресь. Єресь в чому? В тому, що можна спасти душі після смерті, що нібито ми можемо вплинути на їхній стан після їхнього відходу, друзі. Я розумію, що це для нас, ну, таке може бути полегшення, що ми можемо мати якусь певну надію, і це дуже гарно лягає на наше марновірство. Але насправді людині треба тут, сьогодні, при житті, обрати, де вона буде. Якщо ви дивитесь це відео, друзі, то задайте собі питання, де ви будете після смерті. Чи є гарантія того, що ви, якщо ви сьогодні відійдете, сьогодні понтифік, да, відійшов у вічність Папа Римський, і чи якщо в вашому житті таке станеться, що ви відійшли сьогодні? Де буде ваша душа? Чи ви надієтеся, що потім ваші рідні і близькі відмолять вашу душу, тому що ви залишили їм велику спадщину? І третій момент, друзі, це і є окультизм. Це є окультизм, тому що Слово Боже, воно чітко забороняє нам, друзі, Звертатися до померлих, я вам дещо прочитаю. Левит 19:31. Подивіться, що нам каже Господь. Не звертайтеся до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до опоганення ними. Я Господь Бог ваш. Ви розумієте, ми опоганюємось, коли ми йдемо на гробки, коли ми йдемо, святкуємо, їмо на кладовищі, робимо всі оці ритуали, ми опоганюємось цими речами. Давайте ще одне місце. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку через огонь. До речі, про благодатний вогонь теж відео я записав, і воно буде тут в описі. Хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, хто ворожить по птахах, хто чарівник і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Друзі, все чітко написано. Бо гидота для Господа кожен, що чинить таке. І через ці гидоти Господь, Бог твій, виганяє їх перед тобою. Тобто ці народи, які жили в обіцяній землі. Це повторення закону 18, 10, 12. Отже, давайте підведемо підсумки. Немає в нас біблійної основи, Христос і апостоли цього не робили. Це має язичницьке походження, зміщується фокус з Ісуса Христа на якісь певні обряди. Йде бенкет на кладовищі, взагалі дуже такий, ну я не знаю, це блюзнірство скоріше, а не поклоніння Богові. Можливість духовного забруднення, про яке ми говорили, що ви опоганюєтеся, бо стаєте нечистими. Замінюється справжня віра традиціями. Це суперечить євангельському розумінню смерті, що людині потрібно один раз померти, а потім суд. Це лицемірство масове, тому що ми не пам'ятаємо про наших померлих, але тут один раз в рік треба прийти і треба показати всім, наскільки ти побожна людина і наскільки ти дуже любив от ту свою тьотю чи свого батька, можливо, ти з ним ніколи не спілкувався. І це може бути спокусою для тих, хто немічний в вірі, ви розумієте, для людей, які не розуміють, взагалі не християн, які не розуміють, для чого ці всі речі робляться. Друзі, хто ще не підписаний на канал, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви будете підтримувати територію здорового глузду, тому що тут ми розповсюджуємо справжнє християнство і досліджуємо різні наші християнські або нехристиянські ідеї для того, щоб наша душа, вона все-таки була з Господом, щоб ми зростали з вами в вірі. Тут є багато інтерв'ю, багато різних проповідей, багато різного вчення. Можете стати спонсором. Друзі, підтримуйте незалежні християнські канали. Я вам дам кілька способів, як вшановувати все-таки наших померлих людей. Ви можете дякувати за них Богові. Розумієте, коли ви просто дякуєте за свого тата, за маму, які вже відійшли у вічність, це вже буде добре і це вчить вас вдячності. Ви можете робити якісь певні діла милосердя як пам'ять про своїх рідних і близьких. Розумієте, продовжувати їхню справу або в їхнє ім'я назвати якийсь благодійний фонд чи зробити щось заради них, тому що вони це не змогли зробити. Ви маєте впорядковувати могилку, друзі, своїх рідних і близьких. Ви можете передати спадщину своїм дітям, ви можете розказати, наскільки крутий був їхній дідусь вашим дітям чи їхнім внукам, наскільки благопристойною була бабуся, наскільки вони були хорошими людьми, це буде сильно. І, друзі, останній момент – це очікування, що ми разом прийдемо на небо і там зустрінемося з нашими рідними, звичайно ж, якщо вони померли в Господі. Ось такі роздуми в мене сьогодні. Християни мають вшановувати тих, хто відійшов в вічність, але тримати це в серці, зберегти пам'ять, дякувати Господу за них. Це не обряд, це не форма, але віра в Ісуса Христа. Можливо, вам ваші батьки передали віру, збережіть віру в пам'яті. А гробки, вони не відповідають Слову Божому. Це народні традиції, які не наближають нас до Бога, але можуть якраз віддалити нас від Господа. Бережіть себе, майте тверезе мислення, всім благодаті.